Егоїстичний виродок, який спить з сестрою та готовий на усе заради цього забороненого шлюбу. Можливо, таким вам міг здатися Джейме Ланністер на початку серіалу, коли бачили кадр з падаючим униз хлопчиком. І Мартін дійсно задумав його жорстоким та безсердечним лицарем у сяючих латах, який зрештою сяде на престол. Однак першочерговий план не здійснився, і автор подарував нам зовсім іншу Гру престолів. Проте Ланністер на початку історії однаково залишається негідником, який не втрачає можливості образити будь-кого та помститися кожному за найменші образи. Протягом перших двох сезонів глядачі могли ненавидіти Джеймі рівно настільки ж, наскільки їх тягнуло блювати від Джофрі, і це нормально. Однак третій сезон усе змінює. Нам розповідають, чому він став таким, яким ми його зустріли. Джеймі народився першим сином і спадкоємцем багатого і могутнього лорда Тайвіна Ланністера. Він виріс високим і красивим, із золотим волоссям, як і його сестра Серсея, з якою він мав інтимні стосунки з юних років. Але іншою любов'ю Джейме був меч. Юнак знайшов спосіб, як поєднати ці два захоплення, та пішов до королівської гвардії. Він прагнув слави та бути поруч з Серсеєю у королівській гавані. Однак дуже швидко усе зруйнувалося. Король Ейріс Таргаріан узяв Джеймі до королівської гвардії тільки для того, щоб роздратувати Тайвіна та маніпулювати Ланністерами. Пізніше батько та сестра покинули королівський двір, і Джейме залишився один та без військової слави. З роками Еріс божеволів усе більше та спалював десятки людей на очах лицаря, який клявся захищати корону. Проте повстання Баратеона усе змінило, і Джейме зумів не допустити вбивство тисяч мешканців королівської гавані, вбивши божевільного короля. Проте люди однаково сприйняли це як зраду. Іронія полягає в тому, що люди ненавидять Джейме за найкраще, що він коли-небудь робив. Роками він слухав одні й ті самі звинувачення, але що дійсно дошкуляє Джейме, так це вирок. Його переслідують спогади про Неда Старка, принца Рейгара, Королівську гвардію. Вони уособлюють невдачі Джейме, його порушення клятви, кров на його руках не лише Еріса, але й родини Рейкера, яка загинула під його наглядом. У глибині душі Джейме соромиться того, ким він став. І ось як він з цим справляється, приховує свою невпевненість і сміється над усім. Він вдає, що йому все одно. Люди кажуть, що він поганий лицар і поганий королівський гвардієць. У відповідь Джейме висміює лицарство і королівську гвардію, каже, що все це все одно корумповане. Люди повторюють, що боги покарають його, тому Джейме відповідає, що богів не існує. Весь його цинізм, сарказм, нігілізм – це захисні механізми, які захищають його від критики. Це схоже на те, що каже Тіріон – носити свою ідентичність як броню. Тіріон на публіку постійно грає біса, Сандор – пса, а Джейме – бездушного, байдужого царевбивцю.
Легше грати лиходія, ніж зіткнутися з болем старих травм, боротися з сірою мораллю, соромом і провиною за невдачі. Джейме відволікає себе двома речами, які він дуже добре вміє – боях на мечах і сексом з Серсеєю. Тому що в бою і сексі не треба думати про минуле або майбутнє, ти живеш тільки моментом. Джейме каже, що час спить, коли прокидаються мечі, але як тільки Джейме знову втрачає перше та друге, то змушений зіткнутися зі справжнім собою. Потрапляння лицаря до полону не міняє його, він увесь час залишається тим самим Ланністером, якого ми зустрічаємо на початку, і тільки втрата руки усе змінює. Для мене це було одним з ключових моментів серіалу. Я просто дивився і не міг повірити, що Джейме, якому усе сходить з рук, дійсно руку втратив. Це рука, якою він вбивав Ейріса, калічив Брана, кохав Серсею. Він втрачає свою славу і свою ганьбу, обидві відразу. Гордий Джейме Ланністер, спустошений, принижений, він майже опускає руки і помирає. Але Брієна єдина закликає його жити, бо розуміє, що той врятував її честь, хоча й не повинен був. Брієна і Джейме мають складні стосунки. Спочатку вони ненавидять один одного. Джейме називає Брієну дівкою, вважає дурною, потворною. Вона у відповідь називає його царевбивцею і вважає чудовиськом за його злочини. Але вони мають дещо спільне. Обидвоє аутсайдери у суспільстві. Джейме як царевбивця, а Брієна як невдала жінка-воїн. Він показує Брієні, що робити правильні речі може бути складніше, ніж вона думала, а Брієна показує йому, що навіть у найжорстокішому, складному світі справжній лицар ніколи не здається. Навіть коли вона зазнає поразки, навіть коли в неї ніхто не вірить, Брієна тримає своє слово і захищає слабких. Вона робить те, що правильно. Так само має чинити й Джейме. Він жертвує валірійським мечем та просить Брієну зберегти його честь, повернути Сансу Старкам. Джейме повертається до королівської гавані зміненою людиною. Він пройшов через пекло, він втратив руку, і у нього більше немає терпіння до брехні та інтриг. Все це розчаровує його брехливу, інтригуючу родину. Та він хоче, щоб Джейме пішов з королівської гвардії, одружився і правив на скелі Кастерлі. Той відмовляється, тож батько відрікається від нього, а згодом того вбиває Тіріон. Джейме рятує брата від страти, але в книгах між ними відбувається сварка, коли Джейме визнає, що збрехав про першу дружину Тіріона. А від Тіріона Джейме дізнається про зраду Серсеї. Він все більше бачить у ній брехуху, маніпуляторку, дурепу. А Серсея відкидає цього зміненого Джейме. Так поступово закохані на все життя починають розлучатися. Він відчуває, що втратив усе – і сестру, і кохану, і брата, і батька, і свою руку. Все, що робило його тим, ким він є, все, що він любив, зникло. Усе, що у нього залишається, це королівська гвардія. Далі історія Джейме ділиться на два шляхи. У книзі він намагається виправитися завдяки тому, що на чолі гвардії чинить по совісті та тримає слово. Однак його усе, що контролює батько та протистоїть Кейтлін Старк, яка відродилась у вигляді кам'яного духа серця. Поки не вийдуть останні книги Мартіна, тобто ніколи, ми не дізнаємось, який шлях для себе обере Джейме у тій історії. Однак розповідь точно буде пов'язана з Серсеєю, яка вірить у пророцтво, за яким сказано, що її вб'є брат. Жінка завжди думала, що це Тіріон, однак насправді це повинен бути Джейме, перед яким знову постане вибір врятувати королівську гавань від божевільного або зберегти кохання усього свого життя. Це може бути самопожертва Джейме, героїчна, трагічна, смерть разом з коханою в вогні. Близнюки з'явилися на світ такими схожими, але помруть такими різними. Серсея помре, охоплена страхом і ненавистю, а Джейме може померти лише героєм, нарешті лицарем, гідним білої книги. У серіалі Джейме починає змінюватись для глядача після свого зізнання Брієні, і здається, що він дійсно міг виправити усе, розповівши тоді правду про Ейріса, але Джейме ламає момент, як саме Нед Старк подивився на нього та що він у ньому побачив. Це змусило лицаря ще сильніше натягнути на себе маску та закритися від усіх сарказмом та мечем. І бій у першому сезоні тепер розкривається глибше, адже це не просто про перемогу, це про те, щоб довести Старку, що він гідний цього бою, і що Старк насправді брехун, який ніколи б не переміг у чесному бою сера Артура Дейна, вчителя Джейме. Поняття честі та справедливості найчастіше видаються людям тотожними, однак для його персонажа це далеко не так, як і для Неда. Згадаймо стартову сцену зі Старками, де Нед вбиває хлопчину. Перед стратою той каже, що бачив білих блукачів, і голова родини насправді йому вірить. Справедливо було б його відпустити, але є честь та обов'язок, які не передбачають дезертирства. Далі це ж саме повториться з Арією та вбивством її лютововка. Але найголовніший компроміс честі перед справедливістю – це Джон Сноу. Адже справедливо було б розповісти дружині правду, а не жити роками у брехні та її мучити. На це пізніше вкаже і Джейме. Він також нагадає Неду, що божевільний король спалив його брата та батька, і Старк мав бути вдячним за страту короля. Натомість він ненавидить Ланністера, хоча це звичайне лицемірство. Джейме, на відміну від Неда, обрав сторону та не сидить на двох стільцях одночасно. Він завжди обирає справедливість. Старк же міг захопити владу у свої руки та не допустити до трону Джофрі і зупинити криваву війну п'яти королів, яка в результаті привела до його смерті, але не вчинив так лише через те, що боявся опинитися в очах інших на місці Джейме. І якщо глядач не може пробачити Джейме за вчинок з Браном навіть після цього щиросердного відкриття, то далі нам показують невідворотний крок лицаря, після якого неможливо не проникнутися його персонажем.
Може здатися, що стрибок у яму з ведмедем – це остаточне спокутування ним провини, але насправді це лише початок довгого шляху. Ховаючись за маскою, Джейме почав забувати, що він насправді зробив, та почуття провини зжирало його зсередини усі ці роки. Однак після усіх подій третього сезону герой нарешті починає йти своїм власним шляхом. Коли Джейме повертається до королівської гавані, все не так, як було, коли він поїхав. Його персонаж може мати нову перспективу, але це не означає, що всі інші бачитимуть його через цю призму. І нікого не цікавлять його самопожертви заради порятунку Брієни. Батько відвертається від нього одразу, як тільки Джейме проявляє непокору. Серсея більше не бачить у ньому рівного собі, і залишається лише Тіріон, той самий з Ланністерів, з яким ніколи не рахувалися. Саме йому він зізнається, що не може тримати меча, і брат дає йому Брона для тренувань. Однак той зіграє куди більшу роль у житті Джейми. Після смерті Джофрі та прохання Серсеї про вбивство Тіріона ми бачимо намагання лицаря довести сестрі, що він усе ще той самий, кого вона покохала. Однак одночасно він готовий поступитися батьку своєю клятвою, аби врятувати брату життя. І Джейме втратив би усе, якби Тіріон погодився, але зрада Шаї усе зіпсувала. І ця розмова двох братів у темниці, яка відбувалася після суду, не тільки окраса усього шоу, але й важливий момент у зміні Джейме. Епізод показує, наскільки сильно Тайвін отруїв життя своїм дітям, а також демонструє їх відмінність від нього. І якщо Тіріон прийшов до милосердності через пожиттєвий сором, то Джейме тільки зараз почав усвідомлювати, хто він насправді. Брат не зміг битися за нього на поєдинку, але звільнив попри все. Ближче до фіналу історії Тіріон буде захищати Джеймі перед Дейнеріс, як колись його захищали перед батьком. Те ж саме робить для нього і Брієна, тобто тут буквально відбувається біблійська історія. Лицар отримує винагороду за свої вчинки. Коли вчергове будете передивлятися «Гру престолів», то зверніть увагу на усі моральні дилеми, з якими приходиться зіштовхнутися Джейме. Сестра або брат, батько або честь, брат або батько, честь або кохана, Брієна або Серсея. І красивим завершенням братської історії є те саме, що було на початку. Вони вірні один одному попри все. А ось фінал з Брієною жорстокий та несправедливий для персонажа у контексті серіалу, але яскравий для історії, бо абсолютно ніщо не вказувало на те, що Джеймі поїде до Серсеї. Це лише трюк авторів серіалу, який насправді не так сильно і спрацював. Він змінився, він любив Брієну, він їхав на північ помирати, бо був людиною честі, він знав, що Серсея загине у тій війні і не відступиться. То для чого ж він повернувся? Згідно з пророцтвом для Серсеї, вона мала б загинути від руки брата. Але навіть це сценаристи не реалізували. Це поганий фінал для історії про людину, яка вміє тримати слово, але готова його порушити заради більшого блага.
Тож давайте ще раз поглянемо на ключові вчинки Джейме у цій історії. Ми дізнаємось, що сімнадцять років тому він убив божевільного короля, який страчував усіх підряд вогнем і не розумів, що творить вже багато років. Проти нього повстав Роберт Баратеон з армією, яку вів уперед Нед Старк для того, щоб зупинити це божевілля та вбити узурпатора. Але коли Старк побачив, що за нього це вже зробив Джеймі, то чомусь вважав це зрадою, хоча сам теж повстав проти свого короля. Я знаю, що багато людей обожнюють Неда та вважають його ледь не найкращим персонажем в історії, однак його лицемірство ніхто не відміняв. І дуже показово, що названий Старк вбив божевільну королеву, так само порушивши присягу. Потім ми бачимо, як Джейме штовхає хлопця з вежі. Звичайно ж, він хоче не приховати те, що там бачив Бран, а зупинити ланцюжок подій, які можуть принести безглузді жертви. Бо якщо хлопчик почав би базікати, то це скоріше за все призвело до війни Ланністерів проти Старків, а це більше трупів, ніж один Бран. Звичайно, це жодним чином не виправдовує Джейме, але як сказав Триокий Ворон,
Мені соромно за те, що я з тобою зробив.
You weren't sorry then.
Тоді тобі не було соромно.
You were protecting your family.
Ти захищав свою родину.
у світі немає нічого могутнішого за красиву історію, її ніщо не спинить, ніхто не зупинить. Попри усі вчинки, попри весь складний шлях, Джейме тримав слово та чинив згідно честі. У безвихідних ситуаціях він робив усе, щоб загинуло якнайменше невинних. Це велика історія однієї людини, велика історія братерства, кохання та честі.